Вітаю усіх на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі наших команд в Єврокубках, а саме про впевнений Шахтар, реванш Полісся, суддівський безлад в Сербії та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу Санта Колома Полісся, де житомиряни здійснили камбек та перемогли з рахунком 4-1. Добре, що сталося те, що і повинно було статися, а саме така впевнена перемога української команди над андорською, тому що той матч, який був першим, ну, я сподіваюся, залишиться у страшному сні. І, звичайно, ми будемо згадувати Поліссю, що вони там програли 2-1, але добре, що ми пройшли цю команду і крокуємо далі, де у третьому кваліфікаційному раунді зіграємо проти угорської команди Пакш. Насправді, між першим та другим матчем цього протистояння майже нічого не змінилося, окрім одного але під назвою «грати нормально та грати, витрачаючи багато сил». І було видно, що гравці Полісся багато бігали, намагалися добігати і вигризати кожен клаптик поля, що не було в першому матчі. І, звичайно, враховуючи їхній клас та майстерність, їм цього вистачило, щоб перемогти з рахунком 4-1. Якщо б з грою було б все нормально, що я вважаю поки що дуже далеко до оптимального, тому що десь не зрозуміло, що кожен гравець хоче від іншого, постійно якісь обрізки, багато браку, а тому, звичайно, було б все добре, тобто є клас, є відданість на полі і була б ще гра, могли б перемагати як Шахтар Ілвес з рахунком 6-0. Що стосується наступного матчу, який відбудеться вже через тиждень, то дуже важливим фактором є те, що правильно зробили календар нашого чемпіонату України, де в першому турі Полісся буде грати у Львові проти Карпат. Тобто вони зараз швиденько доїдуть до Львова, переночують в Україні, зіграють з Карпатами і потім так само швиденько повернуться і будуть грати проти Пакшу. І це дуже важливий фактор, тому що їхати до умовного Кривого Рогу, Олександрії та й навіть до Києва, де проходить багато матчів, це серйозна відстань у порівнянні зі Львовом. Тому, звичайно, там витратиться на цей автобус дуже багато сил, так хоча б буде більше шансів принаймні нормально зіграти. А ось у Кракові Шахтар переміг Бешикташ з рахунком 2-0 та впевнено крокує до третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи, де зіграє проти Панатінаїкосу.
Насправді, що стосується гірників, то тут важко щось коментувати, аналізувати, бо це було настільки, напевно, ідеально, що навіть не цікаво. Шахтар впевнено переграв Бешикташ. Якщо в першому поєдинку була ще якась нервозність, тому що вони забили два голи, могли ще трошки забити, можливо, там зіграти з рахунком 3-4. Однак в цьому поєдинку Шахтар впевнено переміг 2-0, міг ще забивати. Бразильці постійно там щось крутилися біля штрафного майданчика Бешикташу, хотіли до талого завести м'яч у ворота, але не завжди виходило. Але все ж таки є трошки про що можна казати про цей поєдинок, бо в стартовому складі не знайшлося місця для головної зірочки Шахтаря Георгія Судакову, і це каже про те, що Арда Туран не буде там розбиратися, хто є найкращим гравцем Шахтаря, хто ні, кого хочуть продавати, кого не хочуть. Він буде просто випускати на поле найкращих гравців, як це постійно люблять казати тренери, коли вони кажуть, ну ось я побачив, хто найкращий на тренуваннях, той і вийшов сьогодні грати у стартовій одинадцятці. І це дуже правильне рішення, тому що у Шахтаря дійсно багато гравців, їх постійно треба усіх використовувати і щоб підвищувати конкуренцію. Знову ж таки, з такою кількістю гравців і з такою постійною ротацією конкуренція буде працювати ще краще. При тому, що дуже приємно обігрувати такі розпіарені команди, які витрачають дуже багато коштів на свої трансфери, на запрошення іменитих тренерів, тому що Сульшер, звичайно, це топ-гравець, всі ми пам'ятаємо, як він класно грав за Манчестер Юнайтед, але, як бачимо, як тренер в нього не все ідеально виходить. Цілком ймовірно, що якщо йому не вдасться вивести Бешикташ там принаймні до етапу Ліги конференції, то я думаю, що його звільнять. До речі, що стосується календаря Шахтаря в українській прем'єр-лізі, то тут так само, як і з Полісся, гарно зробили, і вони свій перший матч будуть грати на виїзді проти Епіцентру, який грає в Тернополі, тобто також недалеко від кордону. Швиденько доїдуть і у зворотньому напрямку поїдуть на гру. Ну і в третьому матчі української команди в Єврокубках Олександрія розгромно програла Партизану за рахунком 4-0. Насправді, як я і казав тиждень тому, до цієї команди Олександрія немає ніяких очікувань, тому що ми і так прекрасно все бачимо, як багато гравців залишило команду. Ну, давайте порахуємо. Це 7 гравців: Єрмаков, Кравченко, Шабанов, Мартинюк, Калюжний, Шепелєв і Філіпов. І, звичайно, на що можна розраховувати, коли зараз просто нова команда. Звичайно, Олександрія непогано зіграла в першому поєдинку, на початку другого поєдинку Вони показували досить таку агресивну атакуючу гру, і на це було приємно дивитися. Але в будь-якому разі, що не вистачає будь-якій молодій команді, яка тільки набудується, це впевненості. Там багато молодих гравців, багато новачків, які не мають поки що менталітет якихось переможців. Згадайте, скільки будувалася минула Олександрія, коли прийшов тільки на Ротань, він у підсумку команду з п'ятого єврокубкового місця опустив нижче. Наступний сезон взагалі був провальний, і лише там наприкінці сезону 23-24 було видно, що Олександрія тільки не починає нормально грати, але щось постійно не вистачало якоїсь впевненості та менталітету переможців. Ну а потім, коли Олександрія зробила гарні точкові підсилення гравців, які мають досвід, вони дорослі, вони вже багато повидали і вони не бояться будь-яких матчів. Це Шабанов, Кравченко, Філіпов. Тобто ці гравці допомогли Олександрії зрозуміти, що вони можуть перемагати в кожному поєдинку. Зараз у містян таких гравців немає, тому що вони на заміну тим гравцям, які пішли в інші клуби, запрошують якихось ноунеймів легіонерів. Я не включаю того факту, що ці ноунейми можуть через рік бути такими ж, як Кампос, Безерра та Цара, але поки що це просто сирі гравці, зелені, і результату від них не варто очікувати. Але, на жаль, по цьому поєдинку багато про що можна казати не про футбол. Бо на початку поєдинку не зрозуміло, за що видалили захисника Бейраче. Начебто його видаляли за те, що він зірвав вихід віч-навіч, але, як на мене, він зіграв досить обережно, і максимум, що можна було б вигадати, це жовту картку, не більше. Чому вирішив цей вірменський суддя давати червону картку, що йому там привиділося, я не розумію. Звичайно, це зіпсувало настрой на гру, де сподівалися показати щось більш-менш нормально, зіграти принаймні в нічию або виграти там з мінімальним рахунком. Однак залишились в меншості, пропустили перший гол і поплили. Матч завершений. Але на цьому нефутбольні новини щодо Олександрії не завершуються, тому що не дозволили, як завжди, чомусь вийти з прапором нашої країни. Ну, ми розуміємо, що це Сербія, країна, яка товаришує з кацапами, і ми розуміємо, звідки ростуть ноги. Тому, напевно, через це і не дозволили. А окрім цього, перед матчем стало відомо, що УЄФА вирішив покарати Олександрію на 20 тисяч євро за якісь там расистське вигукування в першому матчі. Тобто виходить, що цій команді «Партизан» можна їхати до Москви і грати там товариські матчі з кацапами, а кричати про них, що вони товаришують з ними, про це не можна. Як бачимо, черговий нонсенс від УЄФА, які постійно підіграють кацапам, постійно їм нараховують кожного сезону у рейтинг асоціації УЄФА по 4,33, що я не розумію, чому вони це продовжують з кожного сезону в сезон. Тому взагалом, напевно, нічого дивного, цілковита УЄФА мафія.
На додаток до Олександрії варто ще додати, що, напевно, це не кінець щодо втрат основних гравців. У Безерри залишається один рік контракту, і, звичайно, його потрібно зараз продавати, бо у підсумку такий гравець, за якого можна отримати там 1,5-2 мільйони євро, через рік піде безкоштовно. Ну, звичайно, його зараз треба продавати. У Кампаса залишається один рік контракту, так само його зараз можна за півмільйона євро кудись продати. Є ще питання по Царі, в нього контракт, звичайно, більший, ніж у інших гравців, але я не бачу передумов, щоб він залишився в Олександрії та зберіг свою ціну. Як на мене, він зараз коштує десь там 1,5 мільйони євро, і його реально за цю ціну продати. Але якщо він залишиться в цій Олександрії, яка зараз повністю буде нова, то я не бачу передумов, щоб його ціна не зменшилась. Ну і продовжую казати про трансфери клубів УПЛ, який стартує вже сьогодні, де ось Кудрівка оголосила про трьох новачків. По-перше, це 25-річний центральний захисник Богдан Бекляк, який підписав повноцінний контракт. Останнім його клубом були Карпати. Другий – це 24-річний голкіпер Ілля Караващенко, який підписав повноцінний контракт, а раніше грав за лівий берег. Ну а третій новачок – це 23-річний хавбек Денис Нагнойний, який перейшов з Металіста 1925 та буде грати на правах оренду протягом наступного сезону, який, власне, сьогодні і стартує. Також швиденько хочу пробігтися по трансферах клубів УПЛ, де клуби підписали по одному гравцеві. По-перше, клуб першої ліги «Лівий берег» попрощався зі своїм нападником Богданом Кобзарем, який тепер гратиме за СК Полтаву. По-друге, це Іван Нестеренко, який в минулому сезоні грав за полтавську Ворсклу. Йому вдалося зберегти своє місце в УПЛ, і тепер він буде грати за Оболонь. І, як на мене, це поки що найкращий трансфер пивоварів в це літо. Ну і також гравця підписав львівський Рух, а саме молдавського хавбека Влада Реляну, який перейшов із молдавського Зімбру та гратиме на правах оренди з правом викупу. Ну і ще про що хотілося би сказати в цьому відео, це про те, що сподіваюся, що вже сьогодні, 1 серпня, стане відомо, що Ілля Забарний перейшов до французького ПСЖ, тому що поки я записую це відео 31 липня, то Фабріціо Романо повідомив, що угода про те, що він переходить з Борнмута до ПСЖ, майже завершена і ось-ось його оголосять у паризькому клубі. Звичайно, цей трансфер означає дуже багато. По-перше, це престиж, щоб українець грав в такому клубі. По-друге, українець переходить за такі великі гроші, а саме за 70 мільйонів євро з Борнмута до ПСЖ. Ну а ще один факт – це те, що Динамо отримає 20% за Забарного з цієї угоди. Тобто виходить, що кияни отримують 14 мільйонів євро. І, звичайно, це дуже серйозна сума. І всі ми дуже сподіваємося, що хоча б якусь там частину, третину витратять на якийсь новий трансфер, бо всі ми прекрасно розуміємо, що Динамо потрібні нові гравці не лише з академії, а й з-за кордону.
Повертаючись до Забарного, то варто відзначити, що зараз все збільшується і збільшується кількість новин, що ось цей кацапський воротар Сафонов, скоріш за все, повертається на болота і його будуть продавати. А взагалі це дуже сильно звучить, що українець приходить до такого серйозного та великого клубу, як ПСЖ, а у підсумку з нього виходить кацап, тому що туди приходить українець. Тому будемо сподіватися, що у Забарного все вийде в паризькому клубі. Будемо сподіватися, що його будуть регулярно ставити до основного складу, бо все ж таки він грав в АПЛ регулярно, багато грав за Борнмут і довів, що в нього з грою проблем немає. Звичайно, є якісь там проблемки по грішності, але вони є у всіх. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!